Це, цей злочин потряс нашу область за своє вчинення, за своєю зухвалістю. Так, восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Великий Кучурів Старомінського району був вчинений розбійний напад з застосуванням вогнепальної зброї на сім'ю одного з підприємців нашої області. В результаті розбійного нападу один з зловмисників, які нападали, був застрелений на місці. В результаті був смертельно поранений власник свого помешкання, який обороняв його, і злочинці заволоділи грошовими цінностями е, сім'ї. Е, В управлінні, Головному управлінні національної поліції потребувалось значить, трошки часу, щоб спільно з прокуратурою області встановити особи злочинців, затримати осіб і доказати їхню причетність до вчиненого злочину. Всі ці затримані є мешканцями міста Києва, Київської області. Вилучені в ході обшуку помешкань цих осіб вилучена зброя, це пістолети, кулемет е, іноземного виробництва, гранати еф один і набої до автомата Калашникова і до цього пістолета-кулемета. Вилучені речові докази, які свідчать про причетність даних осіб до вчинення даного злочину. Один із зловмисників оголошений в міжнародний розшук. Відносно інших отримано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Будь ласка.